Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас в країну математики. Сьогодні ми відвідаємо місто чисел та цифр. Там на нас чекають цікаві ігри, тож вирушаємо. Для початку розглянемо картинку. Скільки діток зображено на картинці? Так, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До них приєдналася ще одна дівчинка. Що в неї на голівці? Так, капелюшок. А в інших діток є капелюшки? Так, немає. Тож сім діток без капелюшків і одна дитина в капелюшку, і разом їх вісім. Число вісім позначається цифрою вісім. Скільки яблучок має вісімка? Так, вісім. Давайте ще раз подивимось, як утворилось число вісім. На нитці нанизано скільки червоних намистинок? Сім. І одна жовта, разом їх вісім. До семи циліндрів додали ще один і стало їх вісім. Цифра вісім як малятко. Це малятко, не валятко, з боку бік хитається, діточкам сміхається. Сім ляльок та одна, разом вісім. Давайте подивимося, на що схожа цифра вісім. Вона нам нагадує ляльку-неваляйку, окуляри, ручки від ножниць, два бублика скласти разом буде вісім, бантик, колеса від велосипеда, сніговичок та залізниця. Давайте спробуємо зліпити вісім із пластиліну або викладемо за допомогою мотузки. Молодці! Давайте ж рахувати далі. Порахуємо предмети на цій картинці. Скільки павучків? Вісім. А перчиків? Також вісім. Кубиків та кошенят також по вісім. Тож позначимо їх цифрою вісім. Давайте подивимось, яке місце займає число вісім у цифровому ряду. один перше, два друге, третя в нас трійка, четверта четвірка, п'ять, шоста шестірка, сім і восьме місце займає цифра вісім. Пограємо в гру «Знайди цифру відповідно числа». Порахуйте предмети та позначте цифру. Так, два жирафа, три слоника і чотири оленятка. Рахуємо далі. Огірочків у нас п'ять. Так, молодці, правильно. Рахуємо далі. Так, вагончиків п'ять, машин шість і паровозиків сім. Все вірно. Молодці. Давайте ж з вами тепер подивимося, якої цифри не вистачає у віконечку. Так, між три і п'ять стоїть чотири. Що стоїть за двійкою? Так, трійка, молодці.
Яка цифра за одиничкою? Так, двійка. Яка цифра тут пропущена? Так, за шість стоїть сім, а потім вже вісім. Так, що стоїть між п'ять і сім? Так, шість. Молодці. Між чотири та шість стоїть п'ять. Все правильно. Давайте ж подивимось, з яких чисел складається число вісім. На одній долонці в нас п'ять пальчиків, а на інших візьмемо три. п'ять та три буде вісім. Давайте подивимось, які ще числа можна використати. На картинці зображено скільки діток? Так, сім. Скільки ще потрібно діток, щоб утворилося число вісім? Вірно, ще одну. сім та один буде вісім. Тут діток шість. Скільки діток ще потрібно? Так, два. шість та два буде вісім. Тут у нас п'ятеро діток. Так, прийшли ще троє. п'ять та три буде вісім. На картинці зображено четверо діток. Так, ще чотири буде вісім. чотири та чотири буде вісім. Молодці, ви справились. Наша подорож містом цифр та чисел завершується. Цифра вісім прощається з нами. До побачення! До наступних зустрічей!